Ви виходите заміж і потім йдете жити до свекрухи своїм чоловіком і своїми дітьми. Живете в свекрухи 10 чи 15 років. В її хаті ви робите ремонти, купуєте техніку, меблі, не знаю, облагорожуєте садок свій, подвір'я, забори ставите і все решта, а потім розлучаєтеся, то не надійтеся на те, що вам хтось буде вертати компенсацію за витрачені кошти. Тому що все, що ви робите в хаті вашої свекрухи, це для свекрухи. Максимум, на що ви можете розраховувати, це на компенсацію чеків за якісь меблі і за якусь побутову техніку, якщо вони у вас збереглися, якщо у вас будуть докази, що конкретно ці речі були поставлені в її хату, але платили за них ви. Розумієте? Це дуже і дуже небезпечна тема жити у батьків, його батьків зокрема. Бо ви зайшли в ці стосунки, ви в них 15 чи 20 років прожили, укладалися і все решта. А вийдете ви з тієї хати свекрухиної з голою сракою своєю, і з дітьми, і з трьома клунками в руках. І то буде максимум, на що ви зможете розраховувати. Тому що ж майно свекрухи – це не майно ваше, не майно вашого чоловіка. Воно не поділиться при розлученні, воно так і залишиться майном свекрухи. Тому, будь ласка, якщо ви на старті стосунків, то будуйте їх так, щоб ви жили окремо з самого початку, а не з батьками. Вам моя.